Я намагався обманути чорта. Я хотів взяти за душу мільйон доларів, але коли прийшов час обміну, я йому віддав душу рибки.
І як спрацювало?
Ні, він подивився на мене як на ідіота і замість мільйона віддав мені картину з совами.
І це того коштувало?
Скажу так. Краще б залишив рибку. Всім привіт, пані та панове! Як бачите, відео і справді не було цілий місяць. Якщо хтось думає, що я ось цей пост написав, щоб вас залякати, для того, щоб ви вставили більше лайків, то ви помиляєтесь. Хоча і не без цього. Тому поставте лайк та підпишіться на канал, а то ще ріже буду випускати відео. Проте така довга відсутність принесла свої плоди. Ми з командою зробили дуже багато речей у грі, які можна показати.
Ти зараз серйозно?
Не розумію, на що ти натякаєш.
Степан, покажи йому. І так, зробимо огляд на останні тижні нашого любого MeRRFiS. Увага! Понеділок! Почав з легенького. Вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота. І у неділю у тебе прокинулася совість, і ти закінчив тиждень кавою. А ні, то ще коньяк був, я помилявся.
Добре, ви мене спіймали, але ти, Степан, ще той пацюк.
Якщо би хтось позичив мені ті злоякісні сто гривень, то зараз би цього нічого не було.
Тим не менш, сьогодні ми з вами поговоримо про нових ен пі сі, про нові будівлі та як під них довелося змінювати принципи механіки, про систему звуку та про багато інших оновлень. Мене звуть MeRRFiS, а це канал Проект Нового Покоління, і ну ми глянемо, що ж було нового зроблено у грі. Проте до початку хочу подякувати усіх меценатів, що продовжують підтримувати нашу команду. Дякую, ви просто найкраще. Я за таку діяльність дарую вам мільйони поцілунків. Муа! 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 А якщо ви теж хочете приєднатися до почесних юних капіталістів, то в описі я залишу посилання на дяку та на мою чашку кави. До речі, за підписку на останню ви зможете отримувати кожну готову тестову версію нашої гри, щоби першим подивитися на нововведення, які ми додали. Проте не забувайте, що поки йде війна, треба першочергово донатити на зе ес у. І, наприклад, можете задонатити на виробництво дронів, які допомагають нашим воїнам. А вже потім можете згадати і про нас. А тепер перейдемо до відео. Пам'ятаєте, що коли ми починали розробляти альфа-версію гри, я говорив, що готово дев'яносто відсотків усіх механік. Чи дев'яносто п'ять? Чи дев'яносто дев'ять? Господи, який ж там був відсоток? Це не важливо. Головне, що був відсоток механік, який ми ще не зробили. І якраз до цього відсотка належать ен пі сі.
Зачекай, а чому ти ще при пре-альфа версії не написав їм логіку?
Це дуже просто. У мене не було нормальної модельки.
А у чому проблема була замінити їх на куби і спокійно написати логіку?
Господи, треба було давно тебе вже у ліс завести та залишити там. Менше б довелося слухати ось цих незрозумілих пред'яв.
Зустрічайте наших ен пі сі! Тільки подивіться на те, який він мілашка. Ну добре, добре, цей просто нормальний, але ось цей... Ух ти ж, блін! Ще раз. О, гляньте, який же він милий! Проте, чому наші ен пі сі виглядають як роботи? На це питання нам дасть відповідь Степан.
Дякую, що передав мені слово. Справа у тому, що... Е, а звідки я маю знати? Ді, чому так?
Нібито я знаю, це ось ця неймовірна людина їх придумала, нехай і пояснює. І Мерф, сховавши під стіл, ти не зможеш піти від відповіді. Я просто теж не знаю. Жартую! Справа у тому, що це просто питання концепції. Я із самого початку планував створити симулятор фермера, де місцеві ен пі сі будуть роботами, бо чому би ні? Проте ен пі сі ж мають щось робити, не просто стояти як статую та робити вигляд, що ви у цьому світі не самотні. Так що постала необхідність у тому, щоб навчити їх хоча б ходити на початковому етапі. Тому пам'ятайте цю коробку, яка слугувала тестовою мапою. Забудьте про цю хрінь. На заміну їй прийшла справді нормальна тестова мапа, яка відображає усе необхідне, що треба для самої гри. Ось вона! Е, так вона все ще виглядає як лайно, але все ж краще, ніж попередня версія. А також ця мапа чудово підходить для налаштування логіки ен пі сі. Для того, щоб навчити наших любих поки що баланчиків переміщатися доріжками, треба використати такий інструмент, як nav mesh, або Navigation Mesh, або... Ну давай, давай, перестворюй мене знову і знову. На десятий раз ти точно отримаєш те, що тобі потрібно. Nav mesh при певних налаштуваннях об'єктів створює ось цю синю територію, по якій можуть переміщатися ен пі сі. Як це працює? Навісивши на об'єкт компонент nav mesh Modify, його можна налаштовувати на проходимий режим та на режим останніх рівнів Just Puzzle, тобто непроходимий. Після налаштування об'єктів треба зробити так зване запікання nav mesh, і утвориться ось ця синя зона. Звучить просто? Це ми просто ще не дійшли до частини налаштування агенту. Тобто я хотів сказати, клятого сука агенту, нормальне налаштування якого залежить від розколу карт Таро, бо інакше його будуть калашматити як грибного наркомана.
Ось, ви почаєте, заспокойся.
Це той самий мольфарський чай?
Той закінчився, це звичайний.
Тоді не треба. Наступним етапом було навчити ен пі сі переміщатися по випадковим точкам. Проте це, у принципі, було достатньо легко. Для цього я спочатку брав випадкову точку на сфері, яка покриває усю мапу. Після цього до цієї точки знаходилась найближча точка навмешу, до якої вже і рухається ен пі сі. А коли вони до неї доходять, то процес повторюється і точка знову змінюється.
Тобі не здається, що ти якось багато часу розповідаєш про ен пі сі?
Слухай, якщо б тобі довелося би розповісти про таких милих роботів, ти теж би витратив багато часу.
Ні.
Це тому, що ти душніла. Добре, ну ми перейдемо вже до інших тем. Наприклад, до моделей. Почнімо з того, що Олександр, наш гуру три де художник, доробив усі моделі до рослин. І треба сказати, що роботу він виконав бездоганно. Проте виникає таке питання, чому пшениця у нас виглядає так, ніби її вирощували у четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС, а усі інші рослини нормальні? Степане?
У нас закінчився бюджет на генномодифіковані дослідження.
У нас він був?
Ні, але тоді у нас був мольфарський чай, а його було вже достатньо для будь-яких досліджень.
Також були створені моделі для млина, пекарні та скрині. Якесь дивне комбо моделей, дві будівлі та одна скриня. Хоча принцип роботи той самий, тому чому би і ні. Проте виникла проблема з розміщенням їх на мапі. Бачите, коли об'єкт складався з одного матеріалу та куба, процес розміщення був куди легший. Та для цього було достатньо використовувати лише одну модель для візуалізації та розміщення. Але після створення моделей процес ускладнився, тому довелося його змінювати. Так що спочатку було прийнято рішення розділити об'єкт будівлі на два окремих: на об'єкт візуалізації, для якого були створені окремі прозорі матеріали, і на той, що безпосередньо знаходиться на мапі. Далі були розділені скрипти. Раніше на одному об'єкті знаходилися коди, що перевіряли розміщення та контролер самої будівлі, через який відбувалася взаємодія. Після самого ж розміщення скрипти перевірки видалялися, залишивши лише контролер. Але так як процес був розділений на дві моделі, то було вирішено перемістити скрипти перевірки на об'єкт візуалізації, а контролер залишити в основному об'єкті. Таким чином це все спростило процес розміщення та вирішило деякі баги. А також, до речі, було додана можливість обертання будівлі при розміщенні. Е, ну це так, між іншим. Тепер же ну ми поговоримо про інші зміни, проте не менш важливі. Почнімо з того, що у грі знову була змінена графіка.
Графіка чи обробка світла? А може рендеринг?
Неважливо. Головне, що тепер світ по-іншому виглядає. Раніше наша гра виглядала якось так. Непогано, але здається, що щось тут не складується. Тому після деяких експериментів графічного дизайнера команди Богдана, гра стала виглядати ось так. Тепер графіка стала м'якішою та підходящою для гри. А ще захід сонця став куди красивішим. Проте ніч стала настільки темною, що нічого не стало видно. Де я, чорт його забирай? Також була додана нарешті система звуку, що дозволяє нам почати імплементовувати звуки і музику, які створив Михайло. Найцікавіше тут те, що ми вперше використовували таку річ, як F-мод. Дуже зручна річ для налаштування композиції, що дозволяє зменшити використання коду. Так, наприклад, F-мод дозволяє створити доріжку, яка при кожному запуску буде відтворювати випадковий звук, що зручніше, ніж писати через код рандомайзера, який може ще мати якісь певні косяки. Поки що у грі є лише звук ходьби, але скоро ми інтегруємо і усі інші, які створені на даний момент. Ну і наостанок знову про моделі. Були змінені деякі моделі для інструментів, щоб а, вони стали краще підходити до стилю гри. І признатися чесно, тепер вони виглядають куди привабливішими за попередні версії. Боже, які вони сексі!
Тут мав бути прикол з пульверизатором, але я його не знайшов, тому доведеться використовувати те, що у нас є. Ні.
Ай, якого дідька ти це робиш?
MeRRFiS, я розумію, що ми живемо у прогресивному сучасному світі рівноправ'я, але любов до інструментів — це вже занадто.
Та досить, я нічого такого не мав на увазі. Це було лише образне висловлювання.
Зрозумів.
Я зараз цю пшикалку тобі в одне місце засуну! Що ж, дякую, що додивилися до кінця це відео. Якщо вам воно сподобалось, то поставте вподобайку, підпишіться на канал та не забудьте написати будь-який коментар, щоб продвинути це відео вгору по ютубу. Також не забувайте, що у описі ви зможете знайти посилання на мій телеграм-канал, на якому виходить дуже багато різних новин з розробки, а ще купа різних постів по ай ті і не тільки, тому підпишіться на нього. А також ви зможете знайти посилання на дяку та чашку кави, якщо хочете підтримати нашу команду. Ну а на цьому це все. Побачимось у наступному відео.